Попап – це спливне вікно на сайті, яке використовується для показу повідомлень або збору контактів потенційних клієнтів. Попапи часто асоціюються із нав'язливою рекламою, але якщо використовувати їх правильно, вони можуть стати ефективним інструментом для залучення потенційних клієнтів. За допомогою конструктора SendPulse ви можете створювати розумні попапи, які з'являються на сайті тільки тоді, коли користувач виконає певну дію, наприклад, переглядатиме сторінку з товаром більше 30 секунд, почне рух курсором у бік закриття вкладки тощо. Таким чином, попап-форми дають змогу робити персональну пропозицію у потрібний час, допомагати клієнту з вибором послуги або збирати підписників, щоб продовжити роботу з ними у сервісі SendPulse. Щоб почати додавати попапи на ваш сайт, вам для початку потрібно створити проєкт. Проєкт – це робочий простір з окремими налаштуваннями та обмеженнями. Ви можете створювати кілька проєктів під різні сфери діяльності та експерименти. На безплатному тарифі у вас є можливість створити три проєкти. У кожного проєкта свої налаштування зовнішнього вигляду та поведінки попапів, індивідуальна статистика по цілому проєкту, а також по кожному віджету, налаштування інтеграції для Google Analytics та через веб-хуки. Щоб створити проєкт, перейдіть до розділу «Попапи» та натисніть «Створити проєкт». Ви можете встановити попап на сайт, створений у SendPulse, або на сторонній сайт. При додаванні проекту на сайт у SendPulse виберіть сайт, створений у конструкторі сайтів, міні-лендінгів або онлайн-курсів. Натисніть «Підключити сайт». Код проєкту буде автоматично додано до налаштувань сайту. При додаванні на сторонній сайт введіть посилання на сайт, до якого хочете додати форму. Рекомендую додавати кореневий домен. Пізніше ви зможете вибрати, на яких сторінках відображати або приховувати попап у налаштуваннях умов показу. Натисніть кнопку «Отримати код». Ви можете вставити код на ваш сайт вручну перед закривним тегом body або скористатися Google Tag Manager. Скопіюйте код, встановіть на сайт та натисніть «Перевірити інсталяцію». Ви також можете скопіювати та встановити цей код пізніше. Для цього натисніть «Пропустити перевірку». Ваш проєкт створено. Шаблони попапів згруповані за популярністю, типом та цільовою дією. Оберіть бажаний тип шаблону – перекриваючий, стандартний, горизонтальний, попап з відео, модальне вікно, лаунчер або форма для NPS-опитування. Або ж виберіть дію, яку повинен виконувати попап. Загалом тут ви знайдете понад 80 шаблонів, які можна адаптувати під ваші потреби. Також ви можете створити попап з нуля. Після вибору шаблону відкривається конструктор попапів у вкладці «Дизайн», де можна відредагувати його зовнішній вигляд і налаштувати елементи. Для цього натисніть на іконку олівця і відкриється вкладка редагування вибраного елемента.
Також ви можете перейти до редагування елемента, вибравши його на віджеті. При наведенні на елемент і режимі редагування він буде виділений зеленою рамкою. Усі елементи не обов'язкові. Можна їх додавати, видаляти та міксувати між собою, вибираючи лише ті, які вам потрібні. Розглянемо кожен елемент окремо. Щоб замінити шаблонне зображення, натисніть на олівець навпроти нього та виберіть його з файлового менеджера. Щоб завантажити файл у файловий менеджер, натисніть «Завантажити файли». Виберіть або перетягніть його в область і натисніть «Завантажити». Потім закрийте модальне вікно і натисніть «Потрібний». Виберіть положення щодо краю попапа – ліворуч, праворуч, зверху або заповнити весь попап. Виберіть елемент «Текст», щоб ввести або відредагувати повідомлення для відвідувачів сайту. Додатково можна додати посилання та емодзі, а також персоналізувати повідомлення за допомогою змінних. Поле введення запитує у користувача дані, які можна зберегти в змінні, наприклад, ім'я, імейл, телефон, дату народження та інші. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, в яку потрібно зберегти значення. Можна зберігати значення з усіма типами даних рядок, число, телефон та імейл. В полі «Підказка» всередині поля введіть текст для підписника. Ви також можете налаштувати подвійне підтвердження підписки, щоб уникнути потрапляння недійсних адрес до вашої книги. Додайте повідомлення, яке побачить користувач після заповнення форми. Ви можете додати заголовок, вибрати розмір поля та зробити його обов'язковим. Елемент «Месенджер» перенаправляє відвідувача до обраної соціальної мережі. Ви можете додати до 10 соцмереж в один попап. Виберіть піктограму соцмережі та введіть текст на кнопці. У наступному полі додайте посилання на соцмережу. Для Telegram, WhatsApp, Instagram і Facebook Messenger можна ще вибрати підключений бот і ланцюжок, який запуститься після переходу в бот. Дропдаун – елемент, в якому користувач зможе вибрати одне значення зі списку, що випадає, наприклад, пріоритетну категорію товарів. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, в яку потрібно зберегти значення. Для кожного варіанта в полі «Текст» введіть текст, який бачитиме відвідувач, а в полі «Значення» виберіть значення, яке буде записано у відповідну змінну. Щоб додати додаткові варіанти, натисніть «Додати опцію». Також ви можете додати заголовок та відзначити варіант, який буде вибрано за замовчуванням під час показу попапа. Натискання на кнопку передає дані заповнених полів у розділ «Контакти», і якщо налаштуйте відповідні дії, в email-сервіс та CRM-систему. Введіть текст кнопки та виберіть дію за кліком на кнопку «Закрити модальне вікно» або «Відкрити URL». Якщо вибрано другий варіант, у наступному полі вставте посилання. Щоб змінити колір кнопки, натисніть на піктограму, виберіть колір за допомогою повзунків і натисніть «Зберегти». На відміну від елемента обкладинка, елемент зображення не заповнює простір.
Натисніть «Завантажити зображення» та виберіть його з файлового менеджера. Виберіть розмір зображення – менше або більше. Принцип роботи елемента радіокнопки нагадує дропдаун. Користувач може вибрати одне із запропонованих значень. Так ви можете сегментувати аудиторію для надсилання релевантних листів у майбутньому. Виберіть або створіть змінну, додайте заголовок, введіть текст в полі, яке побачить користувач, та додайте значення, яке буде записано у відповідну змінну. Також ви можете відзначити варіант, який буде вибрано за умовчанням під час показу попапа. Чекбокс – це елемент із текстом, який відвідувач може відзначити галочкою. Наприклад, ви можете додавати підтвердження згоди на обробку даних. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, щоб зберегти значення. Коли користувач відзначить чекбокс, в змінну типу рядок буде передано текст поля. Ще можна додати заголовок та зробити поле обов'язковим. Тоді користувач не зможе надіслати форму без позначки чекбоксу. Мультивибір – це елемент, у якому користувач зможе відзначити кілька значень у чекбоксах. На відміну від елементів дропдаун, радіокнопки і чекбокс, де користувач може вибрати лише одне значення. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, щоб зберегти значення. Дані з усіх варіантів записуватимуться в одну змінну як масив значень. Для кожного варіанта в полі «Текст» введіть текст, який буде бачити відвідувач, та у полі «Значення» виберіть значення, яке буде записано у відповідну змінну. NPS-опитування – це елемент зі шкалою оцінки, за допомогою якої користувач може дати зворотний зв'язок. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, щоб зберегти значення. Значення будуть передаватися у вигляді цифр або слів залежно від вибраного формату. Виберіть формат оцінки – зірочки, смайлики, серця, лайк, дизлайк або цифрові значення. Ви також можете активувати поле введення коментаря до оцінки та вибрати його розмір. Елемент ланцюжок додає на форму кнопку, при взаємодії з нею запуститься інший попап із вашого проєкту. Виберіть попап, який потрібно відкрити, та відредагуйте стиль та назву кнопки. Ідію відображає користувачеві форму оплати за курс. При виборі елемента у попапі з'являються поля для введення контактних даних студента та кнопка, яка перенаправляє на сторінку оплати. Щоб видалити елемент, у вкладці «Елементи» натисніть на значок кошика навпроти потрібного елемента. Щоб змінити порядок відображення полів або елементів, наведіть ліворуч на іконку, затисніть її та перетягніть у відповідне місце зверху або знизу. Ви можете переміщати всі елементи, окрім елемента обкладинка. Щоб налаштувати зовнішній вигляд, натисніть на іконку першої вкладки.
У цьому розділі ви можете налаштувати тип, ширину, внутрішні відступи і стиль попапа. Натисніть на кольорову піктограму, і ви повернете початковий колір кнопки шаблона. Виберіть розмір полів форми. Ви також можете додати анімацію при появі або закритті попапа. У режимі реального часу, в міру редагування попапа в робочій області, ви можете дивитися, як він буде відображатися на сайті. Щоб переглянути, як попап відображається у мобільній версії, натисніть на відповідний значок праворуч. Після завершення налаштування дизайну перейдімо до умов відображення. Натисніть «Далі», якщо створюєте попап вперше, або «Зберегти», якщо ви редагуєте вже збережений. У наступній вкладці «Умови відображення» ви можете налаштувати сценарій показу віджету після кліку на лаунчер або настання умови щодо відстеження поведінки відвідувачів. Щоб попап відображався за сценарієм, виберіть подію, яку потрібно відстежувати в поведінці відвідувача сайту, оператор умови та введіть значення, що відстежується. Ви можете комбінувати умови між собою, щоб зробити максимально персоналізовану пропозицію цільовому сегменту. Для цього слід вибирати кілька умов та пов'язувати їх операторами, щоб виконувалася кожна з вибраних умов або будь-яка. Ви знайдете приклади сценаріїв запуску розумних попапів у матеріалах до цього уроку. Коли ви завершите налаштування, перейдіть далі. У наступній вкладці «Збереження даних» ви можете вибрати, де зберігати дані підписників в інших сервісах SendPulse. Активуйте відповідний перемикач та виберіть адресну книгу, в якій зберігатимете контакт. Створювати угоду в CRM, щоб зберігати дані у вигляді угоди та контакту у CRM. Виберіть воронку та статус угоди. Відредагуйте її назву. За замовчуванням назва попапу береться з дати та часу, коли створюється попап. Щоб змінити його, натисніть на відповідну іконку, введіть текст і натисніть Enter. Ви також можете активувати тумблер, щоб отримувати сповіщення про нових підписників на ваш імейл. Коли ви налаштуєте попап, натисніть «Зберегти та опублікувати» або «Зберегти та закрити», якщо створюєте його вперше, або «Зберегти», якщо редагуєте існуючий. Всі попапи відображаються у розділі «Попапи» в окремих вкладках. Після створення ви можете активувати чи вимкнути показ попапа на сайті, відстежувати статистику взаємодії користувачів з попапом у різний період часу, скопіювати код, який можна додати, наприклад, на кнопку вашого сайту для запуску попапу вручну, відредагувати будь-яке налаштування, копіювати попап, перенести його в інший проект або видалити. У розділі «Ланцюжки» відображатимуться ваші ланцюжки попапів. Це коли попапи з'являються в певній послідовності за заданим вами сценарієм. Докладніше про ланцюжки ви знайдете в матеріалах до уроку. У наступній вкладці відображатиметься аналітика проекту та список контактів. Ви можете переглянути аналітику для всіх попапів або для кожного окремо.
На вкладці «Налаштування» ви зможете додати на сайт плаваючий віджит з посиланнями на ваші соцмережі, чат-боти в месенджерах або інші ресурси. На платному тарифі ви зможете інтегрувати вебхуки та Google Аналітику. У наступному розділі на платному тарифі ви можете додати до 10 доменів в один проєкт, щоб показувати попапи на різних сайтах і збирати статистику. Також тут ви знайдете код проєкту, який треба додати на ваш сайт, якщо ви не створювали його в SendPulse. Вам потрібно встановити його лише один раз, і кожного разу, коли ви додаватимете нові спливаючі вікна до свого проекту, вони автоматично відображатимуться на вашому сайті відповідно до заданого сценарію. У цій секції ви зможете створювати користувацькі змінні, щоб підключати їх до полів форми. Наприклад, якщо у вас користувач вже зареєструвався на сайті та ви маєте його дані, ці значення можуть автоматично підставлятися в поля. Докладніше – в додаткових матеріалах. Перебуваючи на вкладці «Налаштування», ви можете помітити три крапки біля назви проєкту. Натисніть на них, щоб відредагувати назву або видалити його.